Давай до іншої теми. Ситуація в енергосистемі України стабільна і контрольована. Про це повідомили у Міненерго станом на шосте березня. Протягом минулої доби енергетики повернули світло близько тридцяти п'яти тисячам споживачів. Водночас внаслідок бойових дій на Донеччині було знеструмлено щонайменше п'ять населених пунктів. Без світла частково залишаються українці також у Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській, Харківській та Херсонській областях.
На зв'язку з нашою студією Артем НЕКРАСОВ, виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець». Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Артеме, нам з Юлією та й більшості українців, які споживають електроенергію, видається, що ця зима була відчутно легша за попереднішу, принаймні тому, що, кажу за себе, жодного разу впродовж останніх трьох місяців не вимикали світло з будь-яких причин. Але про що кажуть на самому ринку і, зокрема, ваша думка як експерта у цій галузі стосовно того, як Україна пройшла зиму дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий?
Доброго дня ще раз. Я би не сказав, що ця зима була значно легшою. Цю зиму були і морози, вони досягали в окремих регіонах до п'ятнадцяти градусів. А в цей опалювальний сезон знову були атаки дронами та ракетами по об'єктах генерації та енергетичній інфраструктурі. На жаль, є і загиблі, і поранені енергетики. Також ми бачимо підвищення споживання електричної енергії у порівнянні з попереднім роком, бо люди повернулися. Нас, як енергетиків, це радує, але дає більше навантаження на об'єкти генерації. Ми пройшли цю зиму без віялових відключень зі світлом, теплом та водою, але не тому, що нам дуже пощастило, а завдяки той великій роботі, що була зроблена. Я хотів би нагадати, що в літо попереднього року ми зайшли з найбільш ослабленою енергетичною системою за всю історію незалежності. Внаслідок атак було зруйновано чи пошкоджені об'єкти практично всіх видів генерації, і теплової, і гідрогенерації, і В Д Е. А також була пошкоджена велика кількість підстанцій як Укренерго, так і Обленерго. А тому під координацією Міністерства енергетики і об'єктами генерації, і системними операторами Обленерго була проведена робота по трьом напрямкам. Це, по-перше, ремонтна кампанія. Ну, простіше потрібно було відновити те, що було пошкоджено дронами та ракетами. І ця робота проводилась в найбільш стислі терміни за всю історію. По-друге, це було створення ремонтного та аварійного запасу обладнання і по встановленню, по-третє, це було проведення аналіз атак попереднього року та проведення роботи по встановленню захисту першого та другого рівня на енергооб'єктах та налагоджена робота енергетиків з П В О. Тому цю зиму ми пройшли без масових відключень, але це було непросто. А завдяки роботі, яка була зроблена, зараз у нас в системі профіцит, який дає можливість експортувати і заробляти додаткові гроші, кошти для країни, які зараз так необхідні. Тому десь так.
А, а що зараз на ринку із боргами? Хто кому винен? Власне, як вирішується це питання?
Дякую за запитання. В січні цього року Міністерством енергетики було створено робочу групу для вирішення саме питання боргів на енергоринку, куди увійшли представники великих енергетичних компаній, національного регулятора та представники профільних енергетичних асоціацій. І на базі міністерства ми проаналізували борги, які створилися за два воєнних роки на енергоринку. І, в принципі, більша частина цих боргів – це взаємні борги компаній, які дорівнюють один одному. А тому після кількох зустрічей міністерством за пропозиції всіх учасників були напрацьовані зміни до профільного законодавства та підзаконних актів, які наразі направлені до уряду, і це дасть змогу знизити боргове навантаження на ринку. Наразі більше компаній почали робити взаємозаліки по цим боргам, і тому ситуація починає більш-менш стабілізуватися.
Минулого тижня Міністерство енергетики відзвітувало про ухвалення постанови щодо гарантій походження електроенергії, яка має задекларовану мету збільшити експортний потенціал української енергетичної системи. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ініціативу і чому вона важлива?
Наразі в Європейському Союзі працюють три механізми, які прямо впливають на ціноутворення товарів, робіт та послуг, які виробляються чи продаються в країнах Європи. Це Е О Т С, Carbon Tax та механізм СІБАМ, який запрацював в тестовому режимі з жовтня попереднього року. Про що це? Ці механізми впливають на ціноутворення та стимулюють виробляти та продавати товари, роботи та послуги, які вироблені саме з чистих джерел енергії. І враховуючи те, що більшість виробників української продукції орієнтовані зараз на європейські ринки, то механізм гарантії походження, ну тобто маркування зеленого кіловата, дає можливість підтверджувати вироблення їх продукції з чистої енергії та підвищувати їх конкурентну здатність на європейському ринку. Тому розробка такої постанови з боку міністерства – це, безумовно, позитивний крок. А наша компанія, як найбільший трейдер зеленої електроенергії країни, приймає в цьому процесі активну участь.
Ну, зелена енергетика – це все-таки головний функціонал гарантованого покупця. У нас лишається двадцять секунд. З чим ми заходимо у весну і як ви оцінюєте шанси?
Весну заходимо непогано. У нас було введено в експлуатацію декілька великих вітрових станцій, що додали двісті тридцять вісім мегаватт до енергосистеми. І це показник не тільки для енергогалузі, але й для економіки. В нашу балансуючу групу також зайшли нові сонячні електростанції. Тому ми бачимо, що, незважаючи на війну, галузь відновлюваних джерел енергії продовжує розвиватися.
Спасибі, окремо спасибі за лаконічність, бо далі в нас за планом новини. Артем Некрасов, директора державного підприємства «Гарантований покупець», був з нами на прямому зв'язку. Про